Ростислав Шикула – син трагічно загиблого військового льотчика, ветерана Афганістану. Від батька йому дісталися жага до знань, сміливість, а ще любов до екстремальних подорожей. Тисячі експонатів зоологічного музею Рівненського економіко-гуманітарного університету він здобув самотужки.
Кожен раз я вдосконалюю свої експонати, і я щось нове привожу.
Віднедавна у Ростислава з'явилася нова колекція доказів підступної війни без правил, яку ведуть проросійські бойовики на Сході.
От ми їдемо туди, от все горить, ми починаємо тушити. От цей хутор.
Мирно налаштовані російські сепаратисти обстрілюють рідний Донбас.
Ось вам докази того, що вони це роблять, шановні.
Они начали бахать, тут упал этот снаряд, и так все взорвалось, и хату снесло.
У зоні бойових дій Ростислав служив кулеметником, заступником командира батальйону. Знання біології і медицини теж знадобилися. Чоловік не раз рятував поранених, витягував з-під куль, надавав першу допомогу. Лише за один 30-й день так званого перемир'я Ростислав тричі повертався на лінію фронту. Рятував армійців, які ледь не згоріли в БМП. Завдяки Ростиславові та його командиру батальйон не втратив жодного бійця, хоч і мав важкопоранених. Тепер чоловік про події на Сході робить документальний фільм.
Я хочу, щоб наші студенти і взагалі мешканці Рівненщини та й України побачили, яку неправду творять сепаратисти і творять провокатори, які хочуть налаштувати український народ проти української армії. Ось яка задача цього фільму – показати правду.
Валентина Одарченко, ми разом для Радіо Свобода.